Робиш великий оберт рукою, в самому низу відпускаєш м'яч і задаєш напрямок. Зрозуміла? Не марнуй свій час, Рагі. Та почекай ти якось так, Так, молодець. Uh! Джек! Я взагалі то не навмисне. Ти в порядку лантух. Uh. Чому ти вічно таке чутиш? Кажу ж, не навмисне. Це шах! Ланто, Пішли дещо покажуть. Не знаю, чи підійде, але формою твою нагадує. Oh. І що найкраще вона пластикова, тож легко не розіб'ється. Приміряйно. То як тобі? Вона. нормальна, у хорошому сенсі. Це ж добре, так? Так. Дякую, Зуба. А що тут коїться? Вже свої шматочки роздаєш. Не хвилюйся. Тобі не дістанеться. От халепа. Попрощайся з рогом єдинорога, помні. Я хіба виражала таке бажання. Думаю, тобі пасувало. Ну, це. Є... Хтось сказав пригоди? Ні. Сьогодні у програмі прокляття жорстокого м'ясника психопата. Саме так! По стінах розвазала страшна ліська, плоть! Радше прикрити носа. Ваша так, задача. Стоп, стоп! А може, обійдемось якось без горорів? У мене ще минула пригода з не вивітрилась. Це яка? Та, що для мене створена? Там була така велика, страшнюча голова Янгола. Потім ми спробували захищатися, нас затягнули до пекла, де злідуха хотіли заволодіти нашими тілами. Стрім. І це мало мені сподобатись. Тільки вмієте, щоб критикувати. Самі б щось запропонували. Ми пропонували. Ти у ящик пропозицій зазирнув хоч раз. Не лукавитиму я за нього забув. Не дивно. У нас таки є? Вважає, що ні. Бойко станемо. Як щодо пригоди, де зубл перетворять на піньяту, а потім по черзі шмагатимуть битою. Це моя. Хто б сумнівався? Пропоную пригоду, протягом якої Чакс не може говорити. Прямо у серденьку. Чарівно. Може оберемо щось, що буде нормальним? Мені звідки знати, що вам нормальне? Пригода, де ми працюємо в закладі швидкого харчування. Це нормальна? Ти серйозно? А... Так, звучить нормально. Чудово! Отже, сьогодні ваша пригода добросовісна зміна в ресторані Спатіс! А ти будеш менеджером зміни. Через тебе у нас це буде пригодою. Саме так. Проявлені тобою лідерські якості ідеальні для посади менеджера. Звісно, звісно, мене вже переповнюють ідеї. Ха -ха! Ну і дива. Що ж, побачимося пізніше. Що знову? Я не буду горбатитися сміху заради. А ідея. Ну, моя пропущу цю пригоду, а Зубел піде замість мене. Що це так не працює? Як слушно, кінгере, час тобі війти у колію Що, Це жарт? Ти не можеш отак взяти і примусити мене йти на ці Ротик на Ааа! Чом би і ні, я б могла спробувати. Як не як, раніше я вже займала таку посаду. Тоді чого чекаємо? Вдягайте свої капці слизунці і вперед до спадіс! Добрінько. Час смикати режим менеджерки і брати бика за роги. Що ж з цим розібралися? Час попрацювати, людоньки! О, ні. Схоже, що я схопив рагату і закинув до хатюрниці. О, ні, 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 ні. У нас в закладі таке не заохочується. І що ти збираєшся робити? Наберу керівництво. керівництву. Mm, hello. Халло, Кейне? У нас тут розбіжності з персоналом. Чи неможливо влаштувати якесь покарання після зміни для тих, хто незадовільно виконує роботу? Ті що? Мотивація! Ось чого бракувало пригодам! Чудова ідея, Лантух! Я підготую найстрашніші страшенці для неслухняних працівників. Нащо ти так? Називається маніакальний епізод. І попереду ще три сезони. Коротше, Джакс, ти маєш налаштувати диспенсер для напоїв, накладати кави холодного чаю, заповнити морозивницю, тож приступай до роботи. Це дивно. вважаєте, поласувати. О, гей, це ж жорбсмен. Він зі старої пригоди. Тебе ще тоді не було. <звук> Добре, номер 57. А, як я його ненавиджу. Не можна казати такі речі, поки клієнт ще не покинев. Ми робимо це після зміни. Вибачаюсь! Слухай блазнику, можна замовити тупо бургер? Минулого разу у вас мені забули додати соус від якого тупішаєш. Цього разу не забудьте. У нас таке продається. Так, я завжди його замовляю. Я підсіла. Добре, один тупо бургер. Замовлення прийнято. це не второпаю. Ти реально працюєш. Ну так. Я не хочу, аби мене карала. Кейн не буде нікого карати. Це не його стиль. Маєш бажання перевірити. Єдине, що стримує Кейна, це те, що ми йому подобаємось. Тож не раджу. І це ти мені кажеш. Привіт! Бунджу, Лелю. Мені, будь ласка, бухтенбродик з ковбасками і беконом, а цим жевчиком півтузіні дерончиків на двох. Так, так, звісно, Ти... Е, цей привіт. Муаса. Все добре. Так, так, ти так, чудово. Я вас замовлю, коли по буде готове. Так. О, ні, я хотів той й міл з іграшкою. Ти вже не дитина. А тоді іграшкою для дорослих. Е, як би тобі пояснити? Вам допомогти, міс? Я хотіла сказати привіт. Е, вітаю. Ми з вами знайомі? Я. не знаю. Що? Рогато допомні. Що? А вона фліртує з тим желейним. Вона радше буде тусувати з ніпами, аніж з нами, ну і крінж. Mm. Ні, так не годиться. От би зі мною хтось пофліртував. Пам'ні! Каса чекає на тебе і досить приставати до клієнтів. Але ж це желейко. Робота не втече та й вона не справжня. Що ще не справжня? Може, мій авторитет? Добренько! Прибираємо з меню сніданки, бо настав час обіду. Добре, друзі. Час обідніє за пари. Нагодуємо ці глоні роти! Це рахується за автобус. Тож ви готові замовляти. Ні, дякую. Я їм пластівці. Знаєте, позаду вас чимала черги... діточок! <риклад> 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 Вам тут, чи з собою? Е ви не могли б хвилинку почекати. Паник, пек переник! Відчепіться від цього ж салюгідного створіння. О, а усіх глоїнків виминає. А як інакше, я плекаю кожного глоїнка якого я породила. Інакше якою матір'ю я була б. Це прекрасно. Слухай я. Я б хотіла побажати вам гарного дня. Раді, що обрали спасіс. Бувайте здорові, міс. О, Одякс! У туалетах кот коричневий! Їх треба гарненько вичистити. А мені що пошли туди якийсь коричневий загін. Я думала, ти зразковий працівник. Ні, мені відверто чхати. Мені здалося, що у когось тут брак ентузіазму, а? Саме так. Це погано. Краще б ти була сумна. О, що ж, можливо, тобі не завадить трохи. трохи. Я знаю про що ви думаєте. Не хочу кар'єри в фастфуді. Я хочу малювати, надихайтесь мангою, випустити власний веб-комікс. І знаєте, мрії — це круто. Та не забувайте, що вони абсолютно нереалістичні і що вам варто здатися. Проте, перш ніж ми розпочнемо, скажіть на одну річ, ви усміхаєтесь? Uh, ні. Чому? Слухай, цей, це мене ж ніхто не бачить, так настав час для підвищення кваліфікації. Збирай активніше. У мене місце закінчується. О, ну, я зробила десь п'ять чи шість. Вау, лишилося двісті дев'яносто чотири. Це такий похмурий буркутон. Типу похмуртон. Боркохмур. Лантух, не допоможеш Рагаті? Вона фарби нанюхалася, чи що? Нанюхалась фарби, не дочекавшись відведенної перерви, зараз розберусь. Та почекай, тільки хрону додам Мої коники. Любили його. ха Самою за ними. Мама, я допоможу тобі. А чому взагалі ці начальниця? Я куди відповідальніше за тебе. Ну, якщо не постараюся зараз, потім може бути погано Погано, ж, погано куди гірше. Прилітає пакунками по голові, чаювання, танцювання. Що це з нею? Знаєш, команда робота дієвіша, якщо віддаватися на всі 110, а не на 5. Без образ, але коли на тобі щаслива маска, ти така бісяча. а Це не образливо. Зубил не допоможеш рогаті? Я піду там постою. Ви знущаєтеся! А, ага, лантух! Схоже, годинник зламався! Годинник? А може це ми зламані? А, шик. Скільки вже триває ця зміна? Шість годин, вісім, добу, тиждень, рік? Час тут взагалі має плень. Ми потрапимо додому. Чи зможемо досягти цілей? стій! Так він зламався. Що ж, сьогодні я дізналася занадто багато про те, як глоїнки розмножуються. Не посунешся. Йоу, Джекс. Я тебе, тебе не навчу. Та сподіваюся, це не взаємно. Дивно, так? Напилася будь-людиною. Комедно. Як справи. Ну, все було я у порядку. Хотів би і я так сказати. Джакс! Треба помити посуд! Любиш відпочивати, люби тарілки натирати! Господи, Йду! Давай по мені. Маме, твоя маска комедії вже розбита. Наша пісня гарна й нова. Ем, Ця маска вона не робить тебе щасливою. А тобі є кому вилити душу? Знаєш, щоб говорити, що тебе турбує? Я упевнена, що Рагата б з радістю тобі допомогла. Ах, Рагата. Я її люблю, але. З часом стає все важче і важче сказати, наскільки вона щира. Ну, можливо... Хай там як ми не можемо просидіти тусю ніч за деревеннями про почуття. Роботи хоч лопатою, гриби. Добре, я пішов. Це було геть невесело всім, па-па. Окей, okay. як Рагата закінчить, думаю, варто, аби її хтось підвіз. Чому ти це кажеш мені? Мені ресторан зачиняти? Я про те, що його сама підвезу. О, вона закінчує десь за годину. Окей, okay. можу ще трохи почекати. Я б могла зачинити ресторан сама. А? Якщо хочеш піти, я прикрию. Ти не маєш стирчати тут на самоті, мені ж не важко. Ти точно не проти. Так, все добре. Ходи додому, відпочинь. that'll you day Риденько подивимось на показники ефективності. Загальна продуктивність в нормі, продажі високих, клієнтських скарг мало. Та маю зауважити, що ти покинула свою зміну в неназначений час, поїхала головою і вибігла на проїжджу частину. Проте, маючи таку владу, ти б могла спихнути провину на когось зі своїх працівників, щоб це не вплинуло на твій загальний бал. Що скажеш? Ні, це моя відповідальність. Я просто. Зламалася під тиском, напевно. Хм, тоді доведеться понизити твій загальний бал до дев'яти з плюсом. як тобі таке? Приголомшена. Ну що ж, не дивно, не всі керівники такі благородні, як я. З цим розібралися. Пречудового тобі дня! Який я хороший бо. Ей, роз... ти чого тут ховаєшся? Я все зіпсувала. З маску нічого не вийшло і. Тепер ніхто ніколи зі мною не розмовлятиме. Я розмовлятиму. Диви. Маска не спрацювала. Ну, то й що? Ми завжди можемо пошукати щось інше. Я не заслуговую на друга, як ти. Куди ти дінешся? Пішли, позависаємо зрештою і... малюнки не забудь. Люблю дивитися на твої Я... нові роботи.